Слава Україні! Ну що, є серед нас ті, хто втомився від війни? Впевнений, що немає, тому що кожен з вас, і за це величезна ранкова подяка, працює на захист нашої держави, на майбутню деокупацію тимчасово окупованих територій, допомагає Збройним силам, вірить в Збройні сили і виконує свої функціональні обов'язки. У нас на Одещині 4-5-0. Ніч, слава Богу, без обстрілів – це найцінніші на сьогодні слова. Але головні слова будуть трошечки пізніше, коли разом ми скажемо: перемога, мир. От заради перемоги ми з вами і працюємо. І починаємо цей день. Хтось спав, хтось не спав. У кожного різний функціонал. Але побажаю вам тихого і продуктивного дня. Ви знаєте, що відзначають в нас, українцях, наші зарубіжні партнери? Те, що під час молитв, під час розмов ми не говоримо про майбутнє як після війни. Ми говоримо після перемоги. Чітко і однозначно. Отож, перемоги нам і миру. Працюємо далі. Слава нації, смерть ворогам. І ласкаво просимо падлюки до пекла, якщо чорти вас там приймуть. Ну а нам вперед. Біси дохнуть, сонце сходить. Працюємо, Одещина. І посміхніться. Вам усім дуже личить чорноморська посмішка.